Збройні сили України за добу відбили понад 60 атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Це новини Лайв. Мене звати Софія Півняк. Про ситуацію на фронті поговоримо із Мирославом Гаєм, офіцером Збройних сил України та волонтером. Мирославе, щиро рада вас вітати і дуже вам дякую, що ви знайшли час і долучилися.
Доброго дня.
Хочу розпочати з того, що ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Сьогодні Володимир Зеленський, наш президент, сказав про те, що якщо в разі значної втрати особового складу на Бахмутському напрямку будуть ухвалені відповідні рішення. Хочу вас запитати, якщо все ж таки доведеться зайняти більш зручні позиції, то чим це може загрожувати, якщо доведеться відступити з Бахмуту?
Ой, ну це складне запитання. Ви розумієте, з одного боку, Бахмут став такою певною пасткою для російських військ. Так, ми теж несемо втрати, але росіяни несуть втрати більше. От, і фактично Бахмут дозволив сковати їхні сили в той час, як ЗСУ зараз накопичують резерви, ми чекаємо отримання техніки, ми бачимо, які зараз рішення приймають західні партнери <clears throat> щодо виділення нової допомоги. На все це потрібен час. А як виграти цей час? Сковати ворога в битві, в якійсь позиційній війні, не дати йому можливість просунутись. Ну, от фактично Бахмут таким стопором і виступив, на мою думку, особисто. От, та, це складно, це одна з найкривавіших, таких найзапекліших сторінок цієї війни. От, <clears throat> але свою роль він, певно, виграв стратегічно. І ви бачите, що навіть наші західні партнери кажуть, що за їхніми даними, з тої точки зору, які втрати несе противник в порівнянні з нами, з Збройними силами України, є сенс утримувати Бахмут. От поки що. Як тільки цей сенс буде втрачено, як тільки ми зрозуміємо, що це вже не потрібно, що всі дії, які були виконані, я думаю, що не варто боротися за руїни. От, класти там людей, а треба дійсно виходити на більш зручні позиції. Але просто треба теж розуміти, що ціною Бахмута врятували, ну так сталося, це я не думаю, що це задумувалося спеціально, але врятували безліч інших міст в Донецькій області, зокрема.
Так, це безумовно. Мирославе, щодо Того, що на фоні того, що відбувається в Бахмуті, все одно продовжують говорити про наш український контрнаступ. Сьогодні Резніков сказав, що сили оборони готують контрнаступ, а слушний для цього час, звичайно, що обиратиме Генштаб. Також бачимо цю істерику росіян щодо нашого контрнаступу. Скажіть, будь ласка, чи спостерігається зміна поведінки, зважаючи на те, що ми готуємо контрнаступ, не говорячи про якісь терміни певні, однак, які дії зараз у росіян?
Ну, Збройні сили Росії, ми ж бачимо, що, ну, по-перше, Росія потроху посилює зараз мобілізацію, мобілізаційні заходи, ми це все чуємо, ми все це бачимо.
Так.
Для Росії теж важливо було мати якусь певну паузу, тому що у них теж є проблеми з снарядами. Ми чули заяви Пригожина і ці конфлікти, які вже виходили в інформаційне поле щодо снарядного голоду. Ми чуємо заяви російських пропагандистів щодо проблем з забезпеченням. Росія, звичайно, намагається вирішити це питання. Тим більше, що навіть ті обстріли по нашій цивільній інфраструктурі, ви бачите, вони зараз скоротилися, тому що Росія постійно, ну, майже принаймні в центральній Україні, Західній Україні, то ясно, що ті міста, які ближче до лінії розмежування або до кордонів, вони потерпають.
Так.
Тому що там легше застосовувати ті ж самі комплекси С-300, там легше застосовувати реактивну артилерію, яка не така далекобійна, але з тих, ну, через те, що близько до кордону, то росіяни можуть наносити удари. От, і тобто вони теж цю паузу використовують. І тут дуже правильно, я думаю, сказав очільник НАТО пан Столтенберг, що це війна логістик зараз. Тобто, хто ось цей час виграє найліпше і підготується, швидше організує логістику, доставку всього необхідного для перемоги, для наступальних дій, для контрнаступальних дій, той виграє. От, слава Богу, що Захід це розуміє, і зараз всі країни пришвидшились, і навіть очільник Німеччини, я зараз прізвище не згадаю, вибачився перед Україною за те, що так пізно прийняли рішення про поставки. Вже всі все зрозуміли. Тому от зараз от ця битва за Бахмут, вона фактично дала змогу Україні виграти час по створенню резервів і налагодженню логістики.
Мирослава, ще ми зустрічаємо ці два павуки в банці, це регулярну армію російську і вагнерівців. Я хотіла б вас поцікавитися, наскільки взагалі нам вигідно те, що вони між собою, там в них оці є якісь там певні сутички, давайте їх так назвемо.
Угу. Будь-які внутрішні протиріччя, конфлікти всередині стану ворогу вигідні, ну це класика.
Це класика, тому це дуже, це дуже для нас позитивно.
А якщо детальніше, що саме, чому саме для нас це вигідно? Що ми зустрічаємо на полі бою, можливо?
Ну, по-перше, Росія – це глибоко кримінальна <laughs> країна. Глибоко кримінальна країна, дуже багато росіян сиділи, у них є оця традиція така тюремна, так?
Так.
І Росія, як і сам, в принципі, президент Путін, це, скажімо, люди, які декларують, що вони нібито живуть по поняттям. Їх, звісно, руки би їм повідбивали. От, але вони так декларують. І тому, коли зеки Пригожина, які зараз завдяки російським ЗМІ в Росії перетворилися в таку міфологему, да, в міф, що от вони прекрасно там воюють, що вони дуже агресивні, от вони такі потужні і прямо от богатирі.
Так.
І коли вони словами урок кроють матом начальника Генерального штабу Російської Федерації, це прекрасно, тому що вони тим самим знижують авторитет цих генералів. Вони, ви ж розумієте, хто такі мобілізовані? Мобілізовані в російській армії – це ті звичайні люди, які ми бачимо по телевізору, коли полонених беремо, це ті, що живуть в бідних районах, часто не мають навіть елементарних санвузлів всередині своїх хат, живуть, ходять на вулиці, сидять на картах і ботають по фені.
Так.
І от головний авторитет от таких урок Пригожин опускає начальника Генерального штабу. Я думаю, що це дуже сильно може впливати на бажання підкорятися і виконувати накази от цих рядових, які моляться на Пригожина. Тому такі конфлікти, вони для нас позитивні.
Однак так, але ви вже зазначили про мобілізацію. Росіяни це, звичайно, трактують як добровольців, вони 400 тисяч там збирають добровольців, однак ми ж розуміємо, що це та собі мобілізація є. Якщо говорити і про те, що росіяни мобілізують 400 тисяч, планують принаймні це зробити, і про наш український контрнаступ, наскільки взагалі ця кількість може його ускладнити? І в разі все ж таки, якщо вона його ускладнить, то якими наші можуть бути подальші дії?
Російська Федерація воює не розумом, а кількістю. Це стара така мудрість, така говірка стара, що, здається, при Суворові це говорили, да, і в Другу світову говорили.
Так.
Тобто вона воює не розумом, не військовою майстерністю, а кількістю.
Так.
Тому, ну, звичайно, це дуже складно, тому що на таку кількість, щоб утилізувати таку кількість живої сили противника, потрібно, ну, грандіозна кількість снарядів, грандіозна кількість куль, артилерії, техніки і так далі. От у нас цього не вистачає. А весь світ вже офіційно заявив, що наразі всі ті країни, які у нас от виготовляють снаряди, ну, умовно кажучи, головний виробник в Європі, ну, взагалі виробник снарядів, ну, калібрів радянських, да, пострілів радянських, це Болгарія. <clears throat> Вони за рік всіма заводами, ну, виготовляють те, що ми витрачаємо умовно за місяць. Сполучені Штати Америки офіційно заявили, що вони зараз з тими потужностями, які у них є, за рік можуть виготовляти натівських калібрів 155 міліметрів, наприклад, стільки, скільки ми витрачаємо за місяць. За 2 роки Сполучені Штати Америки заявили, що вони сподіваються вийти на кількість в 90 тисяч снарядів для України. 90 тисяч снарядів на місяць за 2 роки. Ну, а чи є у нас ці 2 роки з точки зору економіки, логістики, з точки зору тієї кількості людей, які емігрували там в Європу? То це велике питання. І велике питання, чи є у Росії ці 2 роки, тому що санкції діють. <clears throat> В Росії також тікають люди, причому середній клас, люди, які ухиляються від мобілізації, люди, які мають гроші для того, щоб виїхати. Тобто Росія теж втрачає. От.
Але Росії, певно, вигідніше було би зараз заморозити конфлікт, щоб підсилитися і, можливо, ці якраз 2 роки.
Так, звичайно. Так, вони постійно заявляють про мир. Ви подивіться, і устами Лукашенка, і словами Піскова, і Путін вже там кричав про мир, і вже і китайці мирний план розробили.
Так. Ага.
Їм потрібна пауза, їм потрібна пауза. Для нас ця пауза є, ну, дуже небезпечною. Я б не хочу казати загибелью, але небезпечною, тому що, дивлячись, як Росія проводила кампанії по Грузії, по Чечні, наприклад, там кожного разу це були кампанії в два заходи. Там спочатку анексія якихось територій, дестабілізація країни, захоплення плацдарму, мирні переговори, бо ніхто не хотів воювати з ядерною державою. І потім друга кампанія, наприклад, як це було і в Грузії, там, і в Чечні.
Так.
І вже настільки руйнівна, що Чечню фактично стерли з лиця землі, от, і тепер вона є суб'єктом Російської Федерації. З Грузією не стерли з лиця землі, але не анексували велетенську кількість територій. Там зараз проросійський фактично режим, проросійський.
Так.
І про це і самі грузини говорять. Президент Грузії більш проєвропейська, а сам їхній парламент, а правляча партія, да, проросійська.
Правляча партія, так.
Якщо Путін досягне свого, то і отримає оперативну паузу, у нас буде там зміна влади, вибори, вони знову будуть втрачати гроші на підкуп політиків, підкуп силовиків українських, як вони це робили при Януковичі, наприклад, при Кучмі. Знову будуть намагатися відвоювати свої позиції і накопичити сили. Я впевнений, вже піти, вивчивши помилки, зробивши роботу над помилками, на більш слабку Україну. І треба розуміти, що якщо буде оперативна пауза, то, скоріш за все, Захід, який втрачає гігантські гроші, може припинити під тиском свого суспільства нам робити таку потужну допомогу. І повірте мені, російські пропагандисти англійською мовою будуть писати кожного дня, що раз вже мир, то давайте зупиняти і не витрачати гроші американських платників податків. Це все дуже небезпечна ситуація, але всі це бачать, всі це знають, і переважна заява наших, скажімо, друзів з США, з Європи, з НАТО, вони говорять про те, що все вирішиться на полі бою, от, і Україна має звільнити свої території.
Мирославе, маленьку ремарочку хочу вас запитати. З одного боку, так, росіяни говорять про мир, і сьогодні Путін заявив, що готові до діалогу з будь-якою країною. З іншого боку, російські пропагандисти заявляють про те, що строковики не воюють. І от, наприклад, Соловйов сказав, що рік служби – це маячня собача, і взагалі це таке вперше, перша війна, коли ми воюємо без молодих, умовно говорячи, без строковиків. Такого взагалі ніколи не було. А чому така проблема в Росії з строковиками? Чому на головних каналах, які дивиться вся Росія, дивиться на Соловйова, вигукують такі речі?
Ну, дивіться, по-перше, строковики російської армії брали участь у війні з минулого року, 24 числа. Це правда.
Так.
<clears throat> Повідомлення <clears throat> з'явилися в російських СМІ, матері ж почали кричати, бо це хлопці там по 18 років.
Так.
І виникла загроза соціальної дестабілізації, соціального незадоволення. Тому Путін віддав команду, по-перше, строковиків прибрати, і розпочали кампанію переходу на контракт. Тобто пропонували солдатам строкової служби підписати контракти, причому ще до того, як термін їх строкової служби закінчився, бо, да, ну, мовля, от підпиши, потім буде зарплата, робота, ну і так далі. От, а люди там бідні в Росії, тому що переважно російська армія складається з бідних регіонів, москвичів не дуже торкнулася мобілізація, якщо порівнювати там з Бурятією, наприклад, з Тувою там якоюсь.
Ну,
От, і багато хто з цих хлопців підписував контракти. Але здебільшого батьки, ну хто захоче віддати свою дитину, там 18 років, це ще дитина вважається. Це ще навіть не 21. Та? І хто захоче віддати свого молодого хлопця, сина <clears throat> зараз на таку криваву війну? Тим більше, що в телеграм-каналах кожного дня показують ці відео, наскільки вона кривава, з кожного боку.
Звичайно.
Але зараз вже, я думаю, раз вони почали розганяти про необхідність задіяти, да, заговорили, це означає дві речі для мене.
Заговорили.
По-перше, у них велика проблема з людьми, це дійсно, тобто вони вичерпали той мобілізаційний потенціал, там, ну, тих зеків, там обмежено придатних, хворих, це раз. Ну, тобто є проблема з мобілізацією, погано просувається. Це перше. А друге, що вони вважають, що пропаганда за цей рік достатньо добре попрацювала, щоб російське суспільство могло сприйняти таку думку, що людей 18, там, 19 років можна відправляти на фронт. От, я думаю, що ці два фактори основні.
Почула. На сам кінець, Мирославе, Кремль має особливий план щодо Білорусі. Розпочав вже новий етап ядерного шантажу. Про це написали в Інституті вивчення війни. Ніби кажуть про те, що таким чином, якщо продовжувати шантажувати, то Кремль може добитися того, щоб стримати допомогу Україні. На вашу думку, до чого взагалі можуть домовитися щодо ядерної зброї Путін і Лукашенко, і чи це дійсно може якось повпливати на світ? Бо ми вже з вами говорили, що навіть вибачається Німеччина, всі готові допомагати, всі бачать, що відбувається. Але Путін і Лукашенко продовжують нести оцю ношу з ядерною зброєю.
Я думаю, що ніяк не повпливає це на допомогу Україні. От, я думаю, що ядерний шантаж буде нарощуватися. Я не виключаю можливості застосування тактичної ядерної зброї для того, щоб налякати по якихось або воєнних об'єктах, максимально приближених до кордонів НАТО, або в акваторії моря на нейтральній території.
Так.
От, але я впевнений, що це вже не вплине на допомогу Україні. Я впевнений, що вже є якась консолідована позиція і думка, і впевнений, що заготовлені плани відповіді на різні ситуації, якщо буде застосована ядерна зброя. Я впевнений, що Кремль попереджено щодо наслідків, які будуть особисто для Путіна, для еліти і для Росії, якщо вони застосують ядерну зброю. І ми бачимо, що попри те, що Сі Цзіньпін, він їздив в Російську Федерацію і про щось домовлявся з Путіним, все ж таки заяви з усіх боків, всіх великих гравців звучать про недопустимість застосування ядерної зброї в будь-якому її вигляді.
Так.
От. Тому хай вони на то вона і є, ця ядерна дубинка, для того це так і називається зброя стримування. Тому вони намагаються стримувати Захід в участі цій війні у вигляді поставок Україні озброєння, але я думаю, що цього вже не вийде. Рішення прийнято.
Принаймні будемо сподіватися на те, що і рішення прийнято, і що попереджена Росія про наслідки.
Це очевидно, це видно. Подивіться, як тільки росіяни, як тільки Путін, оці всі, вибачте за слово, виблядки, Лукашенко і Путін, оголосили про ядерну зброю, про те, що вони зараз поставлять на літаки в Білорусі, про перекидання там, про створення там якихось складів цієї підземних.
Так.
От що вони хотіли налякати, да, щоб припинили нам постачання. І одразу ж Сполучені Штати Америки підписують безпрецедентну допомогу в мільярди і мільярди доларів і збільшують нам цю воєнну допомогу одразу. Це був наслідок фактично відповідь на слова Путіна, да, на заяви і дії Путіна. І мені здається, що вже тільки по цьому фактажу ми можемо розуміти, що рішення щодо України і щодо реакції на агресію Росії остаточно прийнято.
Мирослава, я вам дуже дякую за вашу фахову думку, за те, що допомогли розібратися. Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України і волонтер. Дякую вам, наші глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Поставте йому лайк або напишіть коментар, питання для наших експертів. Дякую Збройним силам України за те, що в нас є можливість, друзі, для вас працювати. Це Новини Лайв. Мене звати Софія Півняк. Залишайтеся із нами.